Джекі Чан почав свою кар'єру в Гонконзі як каскадер і статист. В юності він навчався у Пекінській опері, де вивчав акробатику, бойові мистецтва та акторську майстерність. Життя в цій школі було для хлопчика дуже важким. Учні жили у спартанських умовах, їх будили о п'ятій ранку, і вони тренувалися по чотирнадцять годин на день. За помилки їх суворо карали, могли бити палицею або позбавляти їжі.
I run with two cup full of water. And if you drop the water, the teacher will whip you. Then after that, upside down, you know, handstand, one hour.
One hour on your handstand, doing a handstand.
Yeah.
Саме там, за спогадами Чана, він навчився стійкості, витримці, терпінню, болю та роботі в команді. І саме Пекінська опера дала йому навички, які зробили його знаменитим – акробатика, бойові мистецтва та акторська гра. Там Джекі потрапив до щасливої сімейки найталановитіших учнів, які отримували перші ролі в кіно. І хоч ці ролі були крихітними, вони стали першим кроком до великого майбутнього.